Так, добрий день. Сьогодні у нас така діляночка. <clears throat> Під чистку взяли таку діляночку. З такими ось уже вишняками, малина, оці дерева, алича, це все будемо чистити. Ось така ділянка. Заросла вона вишняками, ось бачите. В общем, такі просвітів майже не, немає. Ось мій напарник там працює. Ось ми почали роботу. Ну, тут вже пройшлись. Ой. Ось такі от зарослі. Такі чагарники ми чистимо. Ось. Тут майже нічого не видно, але через кілька годин буде інша. Ось так це виглядає після чистки. Ось і дощ пішов. Ми закінчили.